Цього тижня в рамках американської допомоги в Україну прибуває 30 броньованих хамерів. Тож ми вирішили протестувати одну з таких машин, яка вже кілька років служить українським військовим. Колесо цієї американської легенди ступило на нашу землю ще у 2000-х. Партію армійських хамерів розподілили між підрозділами, які займались миротворчістю. Цей красень вірою і правдою служив Житомирському окремому батальйону, а зараз в АТО.
Гидроусилитель хорошо робить, тормоза теж хороші. Набирає розгон отлично. Коробка автомат, що саме головне, не вбивається і можна, є понижені, є повишені, є повний привод. Це саме головне, що повинно бути.
Серійне виробництво «Хамві», як «Хаммер» називали спочатку, запустили 1985 року в Індіані. На його місце у конкурсі Пентагону претендував навіть проект «Ламборгіні». Все ж саме General було доручено за 5 років побудувати для армії США 55 тисяч машин вартістю 22 тисячі доларів кожна. «Хаммер» мав розганятися до 112 і проїжджати 520 кілометрів на одній заправці, долати підйоми до 60% та форсувати брід завглибшки до 1,5 метра. Всесвітньо відомим він став після операції «Буря в пустелі». Відтоді побував майже в усіх гарячих точках і став культовим на гражданці. Наш металевий герой на прізвисько Рем зійшов з конвеєра як базова версія. На броньовик його перетворили вже тут, у часи, коли про можливу агресію Росії ніхто навіть не думав.
На Львовском бронетанковом заводе была проведена его минимальная модернизация, был сделан бронекорпус, установлен станок под один пулемет НСВ. Не самая удачная модификация, например, не было установлено бронестекло, бронезаслонки стояли. Вот. Станок, скажем так, прямо скажем, неудачный, поскольку пулеметчик находится сверху, ничем не прикрытый, люк узкий.
Власними та волонтерськими зусиллями вдалося виправити ці помилки. На «Хаммера» встановили броневікна, захищену башту з двома кулеметами, ззаду вирізали багажний люк. Автівки з такими опціями специ використовують для підтримки підрозділу, супроводження колон, евакуації поранених, аж допоки їх не зупинить ремонт.
У нас соляра не дуже, самі знаєте, не дуже добра. Ну, і топливна дуже, фільтра всі забиваються буквально тисячі 4. Треба чистити фільтра.
Надзвичайно маленьке, але легке кермо, чутливі гальма та повільне перемикання автоматичної КПП. Через зайву вагу рема у вигляді непередбачуваних конструкцією девайсів його ходова частина і резина швидко зношуються. Бійці кажуть, головна проблема хамерів в Україні – брак запчастин. Хоча машини достойні, і у військах їх прийматимуть як своїх.